Всім привіт! В цьому відео хочу розказати про одну з наймаржинальніших, одну з найпопулярніших і одну з найстоковіших, тобто те, що в нас є в наявності, продається масово. Рекомендую починати, напевно, саме з неї. Це є бризовички. Вони у нас розділені оригінальні. Ну, це не оригінальні, це копія оригіналу, скажімо так, модельні. Фактично одно й те саме, що і це. І універсальні бризковики. Перейдемо до оригінальних, в принципі, тут будуть. Маржинальність, як ви бачите, тут і вісімдесят відсотків, сорок два відсотки, сорок відсотків, на якихось менш популярних вісімнадцять відсотків, але це одиничні випадки, це щось там, ну, така. А так і шістдесят, п'ятдесят вісім різне. Візьмемо для прикладу такого плану бризовички Audi к'ю сім п'ятнадцятих-дев'ятнадцятих років. Це і бризовики точна копія оригінала. Матеріал резинопластик, тобто вони як без пластику, але вони гнучкі такі, ну, це поліпропілен, з того, що бампера роблять і так далі. Хороший матеріал. Усі ці бризовики, фірма виготовляє їх, ну, в основному це і Donkmart. Вони йдуть з кріпленнями. Ми кріплення не фотографуємо, там в основному йдуть саморізики, якісь кліпсочки. Все стає в штатні місця, нюансів немає. Бувають інколи нюанси, там що машина S-Line, як для Audi, там M-пакет, ну це рідкісні нюанси, ми, в принципі, стараємося це все описувати на сайті, але це товар, який я реально рекомендую. Надзвичайно популярний. Так, ну і тут майте на увазі, також є варіанти, ми стараємося їх прописувати. От, наприклад, Audi к'ю сім, модельний ряд після дві тисячі п'ятнадцятого року. Але був рестайлінг. От в бризовичках також є різниця. п'ятнадцять дев'ятнадцять і двадцять плюс. На це обов'язково звертайте увагу, це дуже-дуже важливо. <clears throat> Так, візьмемо ще на стару, к'ю сім покажу. Тут також є варіант. Для S-Line є звичайні. Наче мелоч, але в бризовичках є різниця. Трошки інший бампер, є якийсь поріг вже мішає. Все, є вже різниця. Е, наступні бризовички. Е, це зараз покажу. На прикладі того ж Віто. Це є турецькі бризовики. Вони йдуть резинові. В комплекті кріплення ніякі не йдуть. Вони мають таку напис. Ну, бувають і без напису. От вони так прилягають, в принципі, до бамперу. Гарно, все, популярні. Е, нормальна маржинальність на них, нюансів з них немає, вони дешеві, е, продаються масово. В основному маємо на всі буси, на комерційні автомобілі і так далі. Також є універсальні бризовички. Фактично цього ж виробника. Довші, коротші, вужчі. Фактично вони такі м'якенькі, що вони фактично стоять на любу машину. Прижав, саморізами прикрутив і так далі. Повторюсь, кріплення в комплекті не йдуть. Ціна в них дуже дешева, там, от бачите, ці зараз триста вісім гривень на сьогоднішній день. <clears throat> Це, це реально топові позиції, з яких я пропоную починати. Вони у нас, у нас під тисячу таких бризовиків, під тисячу видів, а є там щось сто в наявності, двісті і так далі.
Ну, по машині, то так само шукається, де, наприклад, нам потрібно Volkswagen Passat бі сім. Вибрали Volkswagen, ну, клієнт вас телефонує: "Добрий день, мені потрібно бризовички на Volkswagen Passat бі сім". Все, ви вибираєте Volkswagen Passat бі сім, категорія бризовики. Під категорію можете навіть не вибирати. Зразу нажали "підібрати", все, є. Бризовики на американську машину, на європейську. Універсальні вже будуть світитися універсальні. Коли є в наявності модельні, універсальні нема смислу рекомендувати. Ну, хіба клієнт хоче зекономити, бо різниця така, ну, суттєва. Хоча тисячу гривень за чотири штуки — це п'ятсот за пару, універсальні триста гривень пара. Того рекомендую все-таки продавати цю оригінальний дизайн. Маржинальність тут, бачите, тут просто шикарна. Наче все по бризовичкам коротко, ясно і зрозуміло. Ну, якщо вас питає просто клієнт в загальному бризовички, ви можете приходити через категорії тюнінгу, бризовики. От він питає, на які машини у вас є бризовики. Ви заходите у бризовики, тут по марці моделі можете сказати, у мене є на Audi, на Alfa Romeo, на B M W. Він каже, на які B M W є у вас бризовички? Ви нажимаєте тут цю штучку. На першу модель, другу, третю, шосту, сьому, ікс один і так далі. В принципі, у нас бризовиків дуже великий вибір, то цей. А якщо клієнт питає, конкретно треба на B M W ікс сім бризовички, заходите B M W, модель ікс сім, категорія бризовики. Все. Тобто це в залежності, чи цим користуватися, чи цим, в залежності від запиту. Якщо під клієнта, проще цим. Якщо ви берете, наприклад, собі під склад, хочете побачити, що є в наявності, так краще таким користуватися. Ну, в принципі, в принципі, по цьому все.